двадцять сьомого липня відзначають професійне свято медичні працівники. Велику родину у білих халатах об'єднує Прилуцька центральна міська лікарня. Це понад триста лікарів, медичних сестер, акушерів, фельдшерів. І кожен з них має власну особливу історію. Декілька з них ми розповімо вустами головних героїв свята. Гінекологиня Яна Полухіна прийшла до міської лікарні ще інтернкою і вже працює тут три роки. За цей час першою взяла у свої руки близько двохсот п'ятдесяти немовлят. Ділиться, чому обрала саме цю спеціальність.
На четвертому курсі у нас була дуже класна викладач, мені так полюбилася гінекологія, а в подальшому і акушерство. Звісно, вони мене попередили, що я можу дуже рано посивіти, але мене це не зупинило, тому що діток я дуже люблю і все-таки, мабуть, вважаю їх нашим сенсом життя. І приймати їх у цей світ – це дуже зворушливо, нелегко, особливо для жінки і особливо, якщо враховувати нічні зміни. Але мені подобається. Емоції дуже позитивні і в першу чергу, тому що ми оцінюємо дитину, коли немає під боком неонатолога, на першій, на п'ятій хвилині життя. І якщо вона здорово і голосно кричить, то це для нас за щастя. Ну, звісно, це все зворушливо, але уже з часом починаєш це все сприймати трошечки як і робочий нюанс. Але це зворушливо.
Молодими кадрами поповнилось терапевтичне відділення. Ілона Умен також проходила інтернатуру в центральній міській лікарні. Вже рік терапевтка та кардіологиня поспішає у лікарняні палати до пацієнтів. Працює і в прийомному відділенні швидкої медичної допомоги. Мрія стати лікаркою бере початок ще зі шкільних часів.
Тому вибрала цей напрямок, тому поступила в університет. Я навчалася в Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Івановича Пирогова. От, навчання мені сподобалось, я вирішила продовжувати далі, я вирішила піти на інтернатуру. Інтернатуру я проходила в цьому відділенні, в терапевтичному. І також частина моєї інтернатури була в Києві в інституті Стражеска, в відділенні кардіореабілітації. От, ще з першого курсу я горіла кардіологією, мені подобалося це заняття, тому я вирішила для себе, що я пройду спеціалізацію, і зараз я працюю лікарем-кардіологом, тобто мрія моя збулася.
Щоправда, буденна праця лікарки дещо не виправдовує очікувань, зізнається Ілона Умен.
Перш за все, робота лікарем, вона дуже відрізняється від того, що уявляють як і ті люди, які не пов'язані з медичною професією, так і ті, хто ще навчається. Коли я тільки навчалася в університеті, в мене були зовсім інші уявлення. Зараз я звикаю, я входжу в русло того, що дійсно означає бути лікарем, які це складнощі, що не все так просто, не, не, не завжди поступають пацієнти, в яких все йде по книжці, не завжди клінічна картина відповідає тому, що ми знаємо.
Та все ж знання лікарка поповнює постійне. Каже, на шляху до удосконалення надихає саме її спеціалізація. Хоче, щоб один з найважливіших органів людини завжди був здоровим.
Кожен відновлений ритм у наших пацієнтів – це велика радість, і ми розуміємо, що лікування дало свої плоди, і що людина з відновленим ритмом матиме набагато кращу якість життя.
У Прилуцькій центральній міській лікарні діє і реабілітаційне відділення. Тут лікуються не медикаментами. Разом з ерготерапевткою Антоніною Ісакіною пацієнти лікарні виконують різноманітні вправи. Спочатку невпевнено, з великими зусиллями, а потім більш завзято. Загалом пані Антоніна в медицині десять років. Спочатку працювала медичною сестрою, далі змінила напрямок. Протягом чотирьох років спеціалістка працює в реабілітаційному відділенні.
Реабілітація, ерготерапія для мене це, як кажуть, ну, мій будинок, в якому я цей живу, працюю, тому що мені це цікаво. Я саме на дану професію я обирала сама її. Як кажуть, мені хотілося цього. Коли ти приходить до тебе пацієнт і ти бачиш, який він прийшов до тебе, він, як кажуть, не може самостійно справитися, навіть ложку взяти, да, в руки. А ти приходиш і мучиш, і він радується від того, що він взяв ложку, що він пішов сам, що він сів на стілець самостійно, що він почали в нього рука двигатися.
Хоча працювати ерготерапевткою іноді складно, як фізично, так і психологічно, медикиня продовжує любити свою професію. Каже, має особливий секрет.
Якщо ти цю, цю роботу любиш, то тобі не складно. Якщо ти прийшов, як кажуть, відбуваєш, на роботу ходиш просто по годинах, то тобі буде складно. Якщо ти живеш цією роботою, то зовсім не складно. І дуже цікаво.
Поруч з молодими, але обізнаними спеціалістами є і ті, хто практикує вже багато років. Лікарі мають значний багаж знань і радо передають свій досвід інтернам та колегам. У строю медичних працівників є і справжні ветерани. Станіслав Хрущ білий халат не знімає вже п'ятдесят п'ять років. Поважний стаж роботи супроводжують унікальні клінічні випадки і незмінна посмішка на обличчі. Адже цю професію Станіслав Дмитрович любить.
Після закінчення медучилища в Києві я працював на фельдшером на фельдшерському акушерському пункті три роки, а потім поступив в інститут. І закінчив інститут медичний. Лікувальна справа в мене такий був диплом, а вже потім спеціалізувався на акушерстві гінекології. Мені подобається моя робота і моїй сім'ї. От, в мене сім'я медиків, в мене жінка була медик, на жаль, її вже немає, лікар. От ми разом працювали, разом вчилися. У мене донька, зять, медики, лікарі. От. Тому ми живемо медициною.
Сьогодні лікар-акушер-гінеколог йде на заслужений відпочинок. Левову частину медичної кар'єри Станіслав Хрущ побудував у жіночій консультації. Каже, з сумом, але гордістю прощається зі своїми колегами.
Колектив, де я працюю, жіночі консультації, це ті люди, які я колись, ну, брав на роботу, будемо казати, бо я був завідувачем, я їх добре знаю. І молодший персонал, і середній, і лікарів дуже більшість. От. Я е, Звик до цієї роботи і, понятно, що сумно, взагалі сумно. Я розумію, що нема другого варіанта, і я би мог працювати ще, але по стану здоров'я я бачу, що я, на жаль, не можу так віддати себе, як раніше.
Увесь свій шлях у медицині Станіслав Хрущ пройшов з особливою відповідальністю. Спеціаліст працював за єдиним алгоритмом, ділиться рекомендаціями, якими варто керуватися кожному.
Треба залишатися собою, треба таким, як людина є. От. Ну і опять же, доброта. Доброта. Саме основне, я вважаю, це треба любити свою роботу, любити своїх пацієнтів. Незалежно від того, хто це, чи це простенька, малоосвічена людина, чи це високопоставлена. Для мене всі рівні. І треба е, себе поставити так, щоб тобі довіряли. Розумієте, щоб людина могла відкритися, тобі душу відкрити. У нас така робота, тим більше робота з жінками, дуже така е, інтимна буває, і не, не кожна жінка е, так легко може відкритися. Якщо ти любиш людей, любиш життя, любиш свою спеціальність, от, тоді все виходить.
Серед авторитетних спеціалістів і Володимир Бароненко. Лікар-невропатолог перший досвід у медицині отримав як медичний брат. Працював у ортопедії та онкологічному відділенні. Згодом здобув освіту лікаря. Володимир Павлович з білим халатом нерозлучний п'ятдесят два роки. За цей час досягнув успіху як лікар та керівник відділення.
Я пишаюся своєю роботою. Почему? Тому що коли я прийшов в це відділення, тут були казарми. І наше відділення протягом всього моєї роботи в лікарні було одно із перших, із перших в області. Це дійсно так. Навіть коли приїжджала комісія, вони обращали на такі, як табличка, що за кожною палатою закріплено конкретно лікар, все. І якщо ви проходили в відділенні, ну, є така пословиця, театр починається з роздівалки, то у нас путали комісії туалет і думали, що це палата. Тому що це дійсно. Значить, пишаюся тим, що цей колектив, ну, як говорять, вроді його підбирали. У нас ніколи не було за сорок два роки, ну, таких неприятностей. Дружний, хоча тяжела робота, дружний такий колектив.
Під керівництвом Володимира Бороненка перші кроки в медицині робили багато інтернів. Цінні знання вдалося передати дванадцятьом спеціалістам. Нині Володимир Павлович залишає свою посаду та впевнений, що підготував достойну заміну. Своїм учням наставник дає важливі поради.
Лікувати треба не, не хворобу, а хворого. Значить, до хворого должен бути кожен під, підхід. Почему? Потому що э, разные э, по своєму характеру, по с- родственники по тяжкості.
І в будь-який час, в будь-який час, ну, приходить на їхні нужди. Почему? Тому що буває, хороше слово більше лікує, ніж медикаменти.
Прилуцька центральна міська лікарня – це єдиний механізм, що об'єднує людей однієї надважливої професії. У кожному відділенні з особливою самовідданістю надають допомогу медичні працівники. Вони не просто роблять призначення чи перевіряють стан пацієнта. Разом з хворим медики борються за його життя.
Вибір такої професії, він не може бути несвідомим. Люди, які залишаються у медицині, це люди без перебільшення високої моральними цінностями, з високим професіоналізмом. Ті знання, які отримуються під час навчання в медичному інституті, вони мають постійно оновлюватися, бути в, йти в ногу з часом та сьогоденням і сучасними вимогами. Тобто це досить така серйозна відповідальна робота, адже не може бути щось цінніше, ніж людське життя.
Директорка Центральної міської лікарні Яна Погоріла своїм колегам бажає найголовнішого.
Під час військової агресії, під час таких серйозних випробувань для нашої країни ми маємо стояти на передовій, і цей медичний фронт, він є одним із важливих. І такими спільними зусиллями, важкою працею, але я впевнена, що ми дочекаємося нашого дня перемоги, відсвяткуємо його і надалі продовжимо рятувати життя.